Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хай Господь рясно поблагословить ваші родини, ваших дітей, ваше покликання і вашу економіку. Амінь. Мене дуже часто питають, пастор, чи дає Ісус хвороби людям, віруючим або взагалі людям. Я багато міркував про ці речі, вивчав багато текстів і багато історій в Біблії, і я можу сказати, що Ісус не дає хвороби. Я бачу навпаки, що Ісус забрав наші недуги, наші немочі і наші хвороби на хрест, щоб ми мали через рани Його не тільки прощення і благословіння, а також і зцілення. Амінь. Я бачу, що Він цілитель, що Він врачує, що Він посилає Слово, щоб зцілити нас. Амінь. Тому я вірю в те, що Господь цілитель. Я не вірю в те, що Він дає хвороби. Я не вірю в Ісуса, який забрав на хрест немочі і хвороби. Наприклад, рак Він забрав, там забрав діабет, Він забрав на хрест недуги, діагнози, хвороби і немочі. А потім так з хреста він там, будь ти проклят, на тобі діабет, на тобі параліч, на тобі рак. Я не вірю в такого Ісуса Христа, я не вірю в такого Господа. Я бачу, що люди можуть так думати. Ми думали. Люди можуть думати різні речі. Я бачу, що Він забрав, щоб тебе звільнити. Не щоб тобі давати, Він забрав, щоб тобі, щоб тебе звільнити, щоб ти мав зцілення. Амінь. В Едемі не було хворих. Не було там, коли Господь створив Едем і поселив там людину, дав їй відповідальність обробляти, зберігати, пильнувати за всім, розвивати там все, що є, то там не було хвороби. Хвороби прийшли через які моменти? Це гріх первородний, це хвороба може прийти, це біси, це демони. Через вплив бісів, демонів, гріха приходять хвороби. Або, наприклад, людина дурненька, ну, не слідкує за тим, що вона п'є, їсть, як вона відпочиває, вона не піклується про своє тіло, тіло виснажується повністю, вбивається і проявляються певні хвороби. Тут Господь взагалі не при чому, тут людина сама себе зруйнувала і своє фізичний свій стан зруйнувала. Тому, про що я сьогодні хочу сказати? В Едемі не було хвороб, На небесах я бачу, що там не буде хворих. Там буде оновлене тіло, безсмертне, нетлінне. Там не буде хвороби, так написано в книгі «Відкриття». Почитайте двадцять перший розділ, двадцять другий. Господь буде витирати сльози, Господь буде піклуватись про те, щоб тіло, воно було безсмертним, оновленим, нетлінним, воно було гарним, прекрасним, сильним, і тобі твоє тіло там подобалось, і воно було дуже життєдайним таким, і практичним, і дієвим. Тому я бачу, в Едемі не було хвороби, на небесах немає хвороби. Потім люди згрішили, Адам і Єва, і хвороба прийшла через гріх і через те, що біси використовують ці, ці речі, хворобу, щоб вбивати і нищити людей, у яких є покликання, вони творці історії, вони повинні бути сосудом Божим, но вони забирають в них життя через е, хворобу. І посеред всього цього я бачу хрест, хрест Господній. І він говорить, я забрав немочі, я забрав недуги, я забрав хвороби. Да, сатана може зв'язати хворобами, він хоче руйнувати, він хоче паралізувати, но Господь постійно приходить і говорить, я зцілюю тебе, я звільняю тебе, я розв'язую тебе від цих пут. Тому будь розв'язаним, будь зціленим через рани Ісуса Христа. Амінь.